Наближається весна, а значить час попіклуватись про таких бджіл, як осмії. Найкращі запилювачі для вашого сада, вилітають в трошки нижчу температуру, ніж медоносні бджоли, і концентруються саме на запиленні, на запиленні, збиранні пилку. Літають біля п'ятисот метрів, кілометр від вашого, від, від своїх будиночків, тобто будуть запилювати саме ваш сад. Є позитивний досвід запилення в теплицях. Телефонуйте для консультацій. Отакі от трубочки з очерета, діаметр трубочки біля десяти міліметрів, від шести міліметрів до дванадцяти. Вони у них прекрасно вживаються. Такі от в'язаночки продаються. Зараз покажу заселені. Отак от виглядають заселені осмії. Запечатані грязю, тут трубочки з половини десь приблизно. Так вони приблизно і мають розміщуватись під навісиком, захищені від сонця, від мурахів, бажано від синиць. Якщо ви знаєте, що у вас є осмії у вашому саду дикі, можна придбати отаку от, такі пусті в'язаночки для їх заселення, вони будуть в них заселятись. Якщо ж у вас їх немає, то е, можна взяти таких, бажано одну заселену і три-чотири порожніх в'язаночки і заселити їх у себе на пасіці чи в саду. Е, якщо е, сподіваєтесь на диких бджіл, це займе два-три роки, поки вони поступово, одна-дві бджілки там заселять, потім більше. Ну, але вже будете мати бджіл осмій в вашому саду чи на пасіці. Телефонуйте, пишіть в е, приватні повідомлення, в коментарях запитуйте інформацію. Телефонуйте. Нас можна знайти, наш сайт матковивідна пасіка АМГ. Дякую.